Ми будемо мати можливість почути лише невелику дещицю втіленого і піднесеного слова Франка натхненним пером композиторів, його франкових і наших сучасників.
Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди, єднаймося, братаймося в товариство чесне, най братерством щирими трудами Вкраїна воскресне!
Ніна воскресне!
Кому прикре наше тіло, нам воно святе.
Іван Франко – поет, прозаїк, філософ, фольклорист, драматург, історик, етнограф, перекладач, журналіст, літературний і музичний критик, економіст, громадський і політичний діяч. Постаті, подібної до Івана Франка за масштабами діяльності, багатогранності таланту та популярністю в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття не було.
Мамо, голубко, зарано в могилі праця й недуга зложили тебе. Пісня ж твоя в невмираючій силі в моєму серці ясніє, живе. Ох, і не раз тая пісня сумненька в хвилях великих невгодин життя тихий привіт мені слала, мов ненька, силу додала до важкого пуття.
Що нам душу стрясе, то мій власний жаль, що горить в ній, то се моїх сліз хрусталь.
Гей, мене чарують зорі серед ночі, не дають заснути серцю карі очі.
Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту, народу Світу, на радощі світу. Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не забудь, не забудь юних днів, днів весни, будь життя темну путь проясняють вони. Золотих слів, тихих втіх, щирих сліз і любви, чистих всіх, не встидайся, не губи.
Свої почуття, свою тугу, біль свого серця поет перелив у прекрасні ліричні вірші, які забриніли так сумно тужливо, так зворушливо у збірці «Зів'яле листя». Три жмутки зів'ялого листя, втраченого кохання, розвіяного осінніми вітрами. Так, йому тричі являлася любов, як зізнався він уперше вже немолодим чоловіком у вірші, що починався тими ж словами.
Мені тричі являлася любов. Явилась перша, блідна, тиха та сумна. Явилась друга, горда, як княгиня, бліда, як місяць, тиха та сумна. Явилась третя, женщина чи звір. Глядиш на неї, і очам приємно, впивається її красою зір.
Не тривожся зовсім, не збавляй собі сна, не дивися в той бік, моя пташко.
Бачиться в піску сріблястім, міг би ще твій слід знайти. Край стежини проста лавка, тут сиділа ти не раз. Тут прощались ми востаннє, тут мені твій промінь згас, промінь згас.
Ожили луги діброви, повно гомору й розмови, повно гомору й розмови, і пісень, і пісень чарнику. І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, даже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, вадять, просять собі береги мене. Мене.
Чого являєшся мені, чому звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чому являєшся мені у сні? Чому вуста твої німі? Чому вуста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре Знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті ти мною зловживала? Моє те серце надірвала, і з нього вирвала одні одні пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.